Поверніть захисників України! Поверніть захисників України!
Ми проводимо такі акції в Одесі, Вінниці, Хмельницькому, Києві. Ми просимо кожного привернути увагу до нашої бригади та до всіх бригад, які є маловідомими, тому що вони вносять вагомий внесок в захист українських громадян, в захист нашої України. Це болить. Це болить у кожного, і я розумію кожних, хто прийшов нас підтримати, за кожну бригаду. Тому що, на жаль, запорізький напрямок став для нас кривавим, і ми хочемо, щоб нас почули, повернули чотирнадцяту бригаду ен ге у.
Місяць тому отримали сповіщення, що мій брат зник безвісті в Донецькій області. І ми тільки почали шлях, і все починається по процедурі. Ми написали заяву, ми здали тести Д Н К, зразки. Через місяць, коли ми це зробили, справа далі не пішла. Що їм заважало, щоб справа пішла далі до прокуратури? Я зверталась до юристів, скажіть, чи є якийсь термін передачі справи далі, щоб далі пішов рух? А вони кажуть, а в законі не прописано, не, нема норми. І таких, як я, безліч, розумієте, безліч. Що там робиться в Донецькій області, я не політик, так, я не військова, я не можу зараз це давати е, обґрунтування, але треба піднімати, щоб надалі хлопці не зникали, розумієте, не зникали надалі. Ніхто нічого не робить.
Мій син доброволець двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Він мені зателефонував і сказав, що він вже записався до лав Зе Се У. Він починав з Одеської Т Р О, а потім їхня сто двадцять друга, якось їх там перевели в тридцять третю. Він був на навчаннях. Я просто хочу знати, де моя дитина, якщо вона жива. І якщо ні, я хочу, щоб мені повернули тіло. Навіть якщо у вас в сім'ї нема військових, не будьте байдужими, не ігноруйте, приходьте на акції, просто постояти з нами, підтримати. І нам, ми будемо розуміти, що ми не одні.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Такі акції, я вважаю, є важливими, і саме тому і я тут. Тому що вони нагадують і підштовхують владу шукати, намагатися шукати варіанти. Треба бути відвертими, що Обмін полоненими не в руках сьогодні України. Це є факт, який є зрозумілим. Це залежить від Російської Федерації. На жаль, ми чудово розуміємо, що там ніякої доброї волі очікувати не доводиться. Тисячі родин в Україні страждають від того, що їхні рідні та близькі там знаходяться. Тому ми маємо нагадувати про них і тиснути на світ, і тиснути на нашу владу, щоб вона теж робила все, що може. Я тільки що повернувся з Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми в четвер прийняли резолюцію на підтримку українських полонених і захоплених цивільних. Це спеціальна резолюція ПАРЄ, перша така резолюція з закликом про допомогу до всіх країн-членів Ради Європи. Це теж важливо, і там є заклик до обміну всіх на всіх, і там є заклик до введення санкцій проти всіх, хто причетний до депортації, катувань, засудження, захоплення і так далі наших полонених. Це важливо. Тому те, на кожному рівні, де можемо, і коли я за кордоном, я завжди цю тему підіймаю.